Друзі, у мене складається таке враження, що ніхто дійсно не хоче створювати нормальну боєздатну армію та мобілізувати дійсно людей, які будуть воювати та захищати країну. Більше того, робиться все навпаки для того, щоб у людей геть відбити бажання на це. І доказів цього багато. Наприклад, оті постійні заяви з кожного кута про те, що мобілізацію нібито посилять, що все буде погано, що ось неможливо призвати людей, що треба людей ловити на вулиці, треба ходити по ресторанах та вручати ці фейкові повістки, які заповнюються на колінці. Та всі чудово розуміють, що це незаконно, і що доставляти людей до Т Ц К вони не мають права, у них немає на це повноважень. Але вони це продовжують робити. Кидають от на ці провокації співробітників правоохоронних органів, крім Т Ц К, це чи поліція, міграційна, С Б У, прикордонники, скоро митники будуть це робити. Це все, звісно, фільмується, викладається в інтернеті, створюється таке враження, що дійсно українці не хочуть захищати країну.